Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express. Слава Україні, Іване!
Героям слава, доброго дня.
Ну що, звіріють російські злочинці, тобто бити керованими авіабомбами по житлових кварталах – це тероризм. От простий, звичайний пересічний тероризм. Вдарили зараз по Харкову, напередодні били керованими авіабомбами по Запоріжжю. Так, давно цього не було подібного, ну але таке враження, що ворог починає піднімати градус ескалації стосовно цивільного населення, тобто вбивати цивільних для них стає нормою.
Ну, даруйте, але коли воно для них не було нормою, на жаль, це по-перше. По-друге, якщо просто згадувати події навіть там весни минулого року, коли вони по Запоріжжю били взагалі реактивними системами «Торнадо-С», які мають касетне спорядження, били по житловій забудівлі. І ще, от якщо згадувати таку от подію, як 9 жовтня 2022 року, коли напередодні першого масованого удару по енергетиці росіяни завдали по Запоріжжю, по житловій забудові удар ракетами взагалі Х-22, там, де бойова частина складає 900 кілограмів, то, ну, знаєте, якось, на жаль, не доводиться говорити про те, що у росіян там тільки не починається якась ставка на масове вбивство цивільних, чи що вони там тільки не знайшли якийсь інструмент для, скажімо так, невибіркових ударів по цивільному населенню. У них виходить, як можливо, на що там варто звертати увагу, це скоріше на те, що росіяни могли модифікувати оті керовані авіаційні бомби з тим, щоб, ну, зокрема, ускладнити відсіч там літаками F-16 «Петріот», коли в нас буде цього всього достатньої кількості. Тому що, якщо говорити про Запоріжжя, то сьогодні там сапери ДСНС опублікували відео, як вони прибирали одну із бомб, яка впала в околицях Запоріжжя, ну не долетіла. Ну, і там, наприклад, вгадується по обрисам взагалі рідкісна авіабомба ФАБ-500Т. Там в свій час Радянський Союз їх створював, щоб запускати з бомбардувальників типу Міг-25РБ. І там начебто аеродинаміка таких бомб дозволяла навіть без будь-яких от обвісів зовнішніх, типу там крилець, інших органів управління, просто сама по собі за рахунок аеродинаміки, ну і швидкості літака-носія, ця бомба і так могла залетіти на 40 кілометрів. Ну, а тут виходить, що можливо за рахунок там різних маніпуляцій там, з площею цих от модулів, там, за рахунок аеродинаміки бомб, можливо, росіяни змогли збільшити дальність пуску керованих авіабомб із орієнтовно 70 кілометрів до 100 кілометрів. Це якраз насправді більша проблема. Тобто не те, що росіяни, ну, вкотре починають нову.
Ну, звірство заради звірства. Наскільки вони можуть збільшити кількість ударів по цивільних об'єктах, розташованих в межах досягнення?
Ну, скільки їм буде, на жаль, завгодно.
Пане Іване, дивіться, з'явилася інформація від керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка. Він каже, що ворог практично зруйнував Вугледар кабами і рухається фланги. Зараз я його зацитую. Раніше це місто було зручно обороняти, воно на висоті, але з активним приходом на фронт кабів ворогу вдалося його зруйнувати і рухатись фланг. На жаль, КАБ і авіація – це єдине, що дозволяє ворожій піхоті рухатися. Розуміємо, що каби – це зараз, напевно, чи не найосновніша проблема і для фронту, і для прикордонних, прифронтових міст. І, на жаль, єдиний спосіб якось рухатися в цьому напрямку, аби зупинити використання кабів, це нищити ворожу тактичну авіацію, яка є носіями цих кабів. У що ми зараз впираємося? Тобто, що зараз нам заважає, або по кількості, або по якості, щоб намагатися все ж таки з тим якось боротися, і що ми можемо зробити від себе, щоб це зробити можливим?
Судячи з усього, це впирається відсутність необхідних засобів ураження. Знову ж таки, тут ще ж питання в тому, що окей, коли ми ставимо питання, що треба не знищувати їх в повітрі, російські літаки, а намагатися діставати на аеродромах. Ну, нам треба відповідну кількість ракет, судячи з усього, це там порядка тисяч двох, 1 тисяча-2 тисячі. Тому що, ну, ми коли там, наприклад, опираємося на коли ми говоримо, що, мовляв, Захід міг би там втрутитись, показати якусь там свою міць, щоб там утихомирити агресора, то тут якраз проситься приклад операції «Буря», перепрошую, лист з пустелі 1997 року. Просто, скажімо так, це було дуже давно, але, ну, на щастя, цей рекорд ще поки що ніхто не зміг повторити, коли США та інші альянти чисто для профілактики по військовим об'єктам режиму Саддама Хусейна, ну, щоб він там не порушував безполітну зону над курдами, за 3 дні висадили 450 крилатих ракет. На щастя, росіяни так ще не можуть, але судячи з цього, Захід уже так не може, чисто для профілактики по чомусь висадити одразу 450 крилатих ракет. Тут у нас заодно є певний такий показовий, можливо, навіть повчальний приклад, бо вчора Forbes публікувало, ну, наше Forbes публікувало дані з посиланням на начебто джерела в розвідці, що росіяни витрачають на свою ракетну програму, щоб виготовляти порядка там 150 далекобійних ракет різних типів, ну, десь 1 мільярд доларів. Але якщо так от перенести, то оці еквівалент затрат 1 мільярд доларів, ну, це приблизно 25% нашого оборонного бюджету. І тут тоді питання в тому, що, можливо, нам треба шукати способи, як ефективніше акумулювати засоби на власну ракетну програму. Тому що, повторюю ще раз, судячи з усього, оцей прекрасний Наприклад, як за 3 дні висадити мінімум 450 крилатих ракет чисто для профілактики по агресору, Захід на даний момент собі дозволити поки що не може.
Пане Іване, дивіться, ну, президент Зеленський сьогодні розповів членам Конгресу Сполучених Штатів про свій план перемоги. Післязавтра він представить його президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену. Так, і якщо говорити про військову компоненту цього плану перемоги, розуміємо, що Сполучені Штати мають наважитись на кілька важливих кроків. На вашу думку, на що саме розраховує офіційний Київ, так, говорячи про необхідність Сполучених Штатів піти нам назустріч?
Ну, я так розумію, що розрахунок іде на те, щоб Сполучені Штати Америки відкрили, ну, щось на кшталт буквально ленд-лізу. Ну, в сенсі, як нас в його медіапросторі це розумілось. Тобто, коли нам передаються, ну, в максимальній кількості всі можливі там зразки бронетехніки, ракетного озброєння, протиповітряної оборони, бойові літаки, врешті-решт, ну, бо запит на те, щоб і США нам дали свої F-16, а не тільки європейські країни, він все рівно лишається актуальним. Там лінійку можна до чого завгодно розширювати, тому що, пригадую, одній із західних публікацій було, наприклад, те, що ми просили для своїх ВПС американців літаки Сі-17, ну, щось на кшталт аналога Руслана. Ну, тобто там ширина, чого можна просити в американців, і щоб воно було б нам актуально в обороні проти росіян, вона дуже широка. І там можна навіть от поставити на верхівку цього айсберга протиракетний комплекс THAAD, котрий коштує там батарея 2 мільярди доларів. Ну, питання тільки в тому, чи вдасться знайти відповідні аргументи для нинішнього, скажімо так, воєнного політичного керівництва США, щоб це хоча б частина цього озброєння була передана.
Угу.
А дивіться, пане Іване, ще хотіла вас запитати про передачу іранських балістичних ракет. Більд пише про те, що вони, даруйте, про те, що вони передали балістичні ракети, але пускові установки не передали. Це означає, що Росія має якісь аналоги пускових установок під ці ракети?
Може бути цілком, тому що, ну, якщо так от порівнювати, то ці іранські ракети, про які заявляється, ну, можливо, ще якісь є тип, ну, то ті, що які заявлені, з Фатх 360 ще якісь там фігурують, ну, то вони цілком відповідають, ну, наприклад, радянському комплексу «Луна-М», там, де була балістична ракета малої дальності, буквально не керована, і там точність наведення, ну, куди завіти Ілліча поведуть. Ну, можливо, в росіян ці пускові установки до радянських «Луна-М» залишились, і вони туди спробують притулити іранські ракети. Тим більше, що якраз іранська ракетна програма, вона з цього, із копій радянського комплексу «Луна-М» і починалась. Ну, тобто, грубо кажучи, мова там не про використання таких от установок, схожих на С-300, ну, а на дещо інше. Тим не менш, ну, в росіян відповідні можливості є.
Дякуємо, пане Іване. Наостанок хотіли би ще уточнити, чи є вже розуміння, скільки ворог, ну, якими втратами були ворога внаслідок надзвичайно успішного відпрацювання по їхніх стратегічних арсеналах. Крім Торопця, відбулося ще кілька вибухів, знакових вибухів на знакових об'єктах. Ну, але розуміємо, що офіційної інформації завжди бракує. Або вона може, так би мовити, грішити на певний пропагандивний ефект. А от просили би вас сухою мовою військових експертів проаналізували, крім Торопця, що зараз вдалося мінуснути у ворога.
Ну, розумієте, якщо говорити сухою мовою, не впадаючи в спокусу пропагандистських ефектів, то там мова про те, що на усіх арсеналах, які зазнали ураження від Сил оборони України, зруйновано до 70% об'єктів, які були там на складах. Ну є ж питання, ми достеменно не знаємо, скільки там саме могло бути боєприпасів на цих сховищах, відповідно, що там злетіло на повітря, що росіяни змогли врятувати. Ну, бо якщо мінімум 20% об'єктів інфраструктури там залишились цілими, ну там ж питання, вони не вибухнули, тому що вони були пусті, чи якраз тому, що вони не вибухнули, тому що ну там хоча б росіяни на захисті не пошкодували. Тому тут ми, якщо й можемо від чогось твердо відштовхуватись, то хіба що якраз від того, що на усіх уражених арсеналах, починаючи з Торопця, ну в середньому уражено 70% елементів інфраструктури цих об'єктів. От, здається, і все.
Дякуємо вам, Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, з нами був на зв'язку.